Отже, протягом місяця я тестував різні речі компанії DexShell, але враження після тестів неоднозначні. Якщо ви не знаєте, то DexShell – це така компанія, яка в різні типи речей, будь то шкарпетки, будь то шапки, рукавички, ставить мембрану і при тому називає їх водонепроникними. І дійсно, є ситуації і є речі, в яких водонепроникність може допомагати. Але в деяких випадках вона не просто не допомагає, вона тільки заважає і робить річ непридатною до використання. Я спробую поділитись своїм досвідом. Якщо раптом у вас досвід був інший, то, будь ласка, розкажіть, бо кожне тіло – це є різне тіло, і ми по-різному сприймаємо досвід з одними і тими самими речами. А я ще додам, що та річ, яка мені сподобалась з цього списку найбільше, а це дуже класні рукавички утеплені, подарую одну таку пару вам і пізніше розкажу, як можна її отримати. З рукавиць давайте почнемо, і це, до речі, етикетка є саме від них. Називаються вони Arendal Biking Gloves. Але я б сказав, не зважайте на оце слово «biking», бо вони будуть чудовими для тієї задачі, яку ви для них вигадаєте. Вони є середньої теплоти, тобто вони не є тонкими лайнерами, вони не є товстими рукавицями супертеплими, вони є якраз достатніми для того, щоб зберігати руки в теплі в не суперхолодну погоду, і водночас, щоб ви не втрачали можливість працювати пальцями. Тут мова не йде про операції вставити голку в нитку, хоча, я думаю, можна і це в них спробувати зробити. Але, наприклад, працювати з кухонними приборами чи з якимись іншими інструментами можна без проблем. Але найбільше мені вони подобаються тим, що, по-перше, вони надзвичайно якісно зроблені, а по-друге, що кожен матеріал і кожний елемент в них є аргументований. Немає нічого зайвого, водночас немає такого, щоб мені не вистачало в них для щоденного користування. Зверху м'яка манжета з неопрену, яка всередині має таку флісову легеньку підкладочку, і та підкладка йде по всій довжині рукавиці. На манжеті є регулювання, проста звичайна липучка. Далі долоня в нас зроблена з такої а-ля, мені здається, штучної замші, хоча, хто зна, може вона і не штучна. А далі кінець кожного пальця вироблений з тканини, і, до речі, загортається сюди на цей, на цю сторону, яка вміє працювати з сенсорними екранами. Відповідно, я можу брати свій телефон і без проблем користуватись ним в цих рукавицях. Давайте навіть спробую написати якесь повідомлення собі. Привіт. Ну, на одну букву не попав. Супер! Працюють з екранами класно, і це не так, що тобі треба якось по обов'язковому натискати на той екран. Вони працюють так, як ти і передбачаєш. На великому пальці, оцей великий шматочок, це така махрова мікрофібра, яка у випадку байкінгу може була б корисна, щоб протирати маску чи окуляри, але мені вона дуже корисна, щоб протирати камеру телефону чи екран телефону, коли я хочу з ними працювати, вони десь всі замацькані. З точки зору використання на велосипеді, бо ж байкінгові рукавички, вони тут додали додатковий такий пом'якшуючий шар, Мабуть, для того, щоб коли ти їдеш на велосипеді, то вітер не обдував, не морозив тобі сильно руку. Всередині тих рукавичок вони заклали утеплювач Primaloft, і це насправді для таких рукавичок, які будуть активно використовуватись, теж є перевагою. І врешті-решт вони мають дуже адекватну ціну, як для такої якості і функціоналу. Тому рукавички мені сподобались найбільше, радий, що вони тепер в мене є. І радий, що ми одну таку пару розіграємо для вас, трошки пізніше інформація як. Тепер про шкарпетки. І тут якраз з'являється оця неоднозначність в моїх враженнях. В мене було дві пари шкарпеток. Отакі тоненькі і товстіші. Тоненькі називаються Ultra Thin Crew Socks, але Ultra Thin це в порівнянні з товстими, а не зі звичайними шкарпетками, бо вони товстіші, ніж звичайні шкарпетки. А товсті називалися Trekking Socks. І якщо ми говоримо про якість, приміром, то жодних претензій. Як і рукавички, надзвичайна якість і все в них продумано. Більше того, наприклад, в великих шкарпетках вони навіть продумали додатковий такий теплий шар знизу. Пишуть, що це з вовни меріно такий махровий шар, який додає тобі і додаткової м'якості, і теплоізоляції, і можливості трошки краще десь відводити вологу в теорії. Але на практиці склалося зовсім не так. На практиці мені тонші сподобались більше. Спробую пояснити чому. Отже, вся фішка, само собою, в мембрані. Бо мембрана, вона не тільки не пропускає вологу всередину ззовні, але й не дає волозі виходити назовні так швидко, як в тих випадках, якщо б мембрани не було. Якщо ми говоримо про рукавички, які зараз у Марти, яка вже знудилася, але насолоджується заходом сонця, поки я тут знімаю відео. От, то на рукавичках руки так не пітніють, і там немає такої кількості вологи, яку кудись треба виводити, навіть якщо ви активно рухаєтесь. Але ви якщо активно рухаєтесь, то ноги то пітніють дуже сильно. І в той момент мембрана вже не може виводити таку кількість вологи, і вона накопичується в тих шкарпетках. І в результаті з одного боку ви берете собі шкарпетки, щоб запобігти контакту з вологою і зберегти ноги теплими. З іншого випадку, при активному русі у вас в шкарпетці все одно багато води, і ноги все одно мерзнуть через те, що вони в воді. І в мене траплялось саме так. Тобто, приміром, тоненькі шкарпетки я носив майже щодня, як звичайні шкарпетки. Притому вдягав на одну ногу звичайну шкарпетку, прям таку домашню котонову Dodo Socks, на іншу DexShell. І от допоки я спокійно собі ходжу, то мені тепліше в цих шкарпетках, бо мембрана теж не дозволяє повітрю рухатись і дає додаткове тепло. Але щойно я якийсь момент порухався активніше, то мені вже стає тепліше в звичайній тонкій шкарпетці, бо нога з цією шкарпеткою вже стає надто вологою, і це вже стає некомфортно, її хочеться зняти. З товстими шкарпетками, з активним рухом ситуація ще гірша, бо тут вони додають ще й багато тепла за рахунок товщини, і нога дуже швидко прогрівається, це приємне відчуття. Але надалі тут накопичується багато вологи, і знову ж таки я відчуваю холод.
Що я вирішив для себе зі шкарпетками з мембранами, сам покористувавшись і поспілкувавшись з нашою внутрішньою тусовкою про походи? Що це шкарпетки ситуативні. І найкраще рішення, яке я побачив з точки зору походів в таких шкарпетках, це коли ви зранку просинаєтесь, влазите з намету, навколо все в росі, і вам по цій росі зараз треба йти. І якщо у вас взуття не мембранне, бо мембранне взуття влітку зазвичай ніхто не носить, то ваші ноги швидко промокнуть, і це декому може бути неприємним. От тоді ви зранку вдягаєте такі шкарпетки, ви в них пробігаєте якийсь час, поки є роса, бо все одно всередині вас вологи не буде так багато з ваших ніг, як буде від роси ззовні. І кайфуєте від того, що ваші ноги в теплі і не є такими мокрими, як були без цих шкарпеток. А далі ви ці шкарпетки знімаєте, вивертаєте, кидаєте на рюкзак сушитися і далі йдете в звичайних шкарпетках. Це щодо тоненьких. Щодо товстих шкарпеток, то це шкарпетки суто на спокійну, спокійне стояння або на дуже спокійні справи. І в таку дуже холодну погоду. Зараз не було такої погоди, де б я їх міг повністю оцінити. Але ніякого руху, бо щойно почнеться рух і пітніння, ви вже будете на них скаржитись. І плюс в таких шкарпетках мембранних ви маєте бути впевнені в тому, що води ззовні є більше, ніж буде води у вас зсередини з ваших ніг. Саме тоді ви отримаєте від них переваги і відчуєте кайф від користування такими шкарпетками. А просто так їх носити щодня, щоб було там чи тепліше, чи щоб раптом десь трошки сніжку не затекло в черевики, мені здається, не варіант. Ну і для активностей, з моєї точки зору, це не ті шкарпетки. Я простіше просушу взуття і шкарпетки після того, як намочу ноги, ніж буду з такими шкарпетками ходити, і ноги в мене будуть пітніти суто через ті шкарпетки. Тобто шкарпетки тоненькі мені зараз було гарно, товсті я, на жаль, не мав змоги повноцінно оцінити, бо не було суперхолодів. А тепер апофеоз всього мого виступу, предмет, який, на мою думку, взагалі не має ніякого сенсу. Це мембранна шапка. Загалом, якщо зайти з точки зору логіки, то в мене вже виникає питання, яким місцем думали виробники, коли створювали таку річ. Може, я помиляюсь, скажіть мені, якщо так. Але нехай, приміром, шапка ця не протікає. Але коли ж йде дощ, то я не хочу, щоб в мене тільки маківка голови була суха. Я ж хочу, щоб в мене і шия, і спина теж не промокали. А в цьому випадку навіть базовий капюшон зробить задачу набагато краще, ніж ця шапка. Припустимо, я вдягнувся в щось без, без капюшону, І почався дощ, чи мокрий сніг, чи так далі. То та, оця мембранна шапка збереже мою маківку сухою. Але при тому я ж весь далі буду мокрий, як хлющ. І в тому, що моя маківка буде сухою, я вже не отримую ніякої переваги. Я не буду це відчувати як якусь перевагу, я це не заціню, бо я весь далі буду мокрий. А по-друге, чому ні? Що ця мембрана всередині шапці, це ж ну, шматок фактично плівки. І вона шуршить. І вона шуршить біля тих органів, якими ви все чуєте якнайкраще, вашими вухами. І плюс вона шуршить не тільки коли ви вдягаєте і знімаєте шапку, вона шуршить навіть якщо ви рухаєте головою. Можливо, в мене занадто якийсь слух, що все бачить і чує, але мені було некомфортно в ній ходити. Я в парі відео, може, ви бачили, і вдягав, але надалі ні, я її вдягати не буду. Я просто не можу отак, коли клійонка в мене шуршить на вуха, це дуже неприємне відчуття. Тому шапка категорично ні, але я був би радий почути від вас, від тих, хто користувався такими шапками, за що ви їх так любите? В якій ситуації мембранна шапка вам дасть більше переваг? В ситуації з вітром, ну то можна взяти шапку з віндстопером, який не шуршить, і користуватись нею. А з точки зору вологостійкості, водостійкості, то ні. Я думав, може вони про водостійкість не говорять, але ні. Перше слово на етикетці, яке вони яке використовують, що це waterproof. Waterproof шапка не те, чого я шукаю в цьому світі. Це були мої враження про ті продукти, якими я користувався. Повторюю, рукавички були найкращими. Шкарпетки тоненькі мені в певних умовах були ок, в більшості не ок, товсті я не встиг зацінити, шапка аж ніяк ні. Тепер щодо цих шкарпеток. Як ви знаєте, в нас зараз є збір для ремонту автівок для роти ударних безпілотників, там, де командиром роти є один з наших підписників давніх, Калантаєнко Олександр. І той збір, я відчуваю, що ми можемо не встигнути закрити до кінця розіграшу, який ми проводимо, де, розвой... де розігруємо наплічники і так далі. Тому ми зробимо окремий збір, гроші з якого потім докинемо до того збору, де я розіграю ці рукавички. Оскільки самі рукавички коштують небагато, тисячу з невеликим гривень, то я не буду просити вас великих донатів. Кожні двадцять гривень вашого донату – це один шанс виграти в лотереї за ці рукавички. І все. Ми проведемо буквально триденний розіграш, і потім ці кошти доєднаємо знов до коштів великого збору, і вони підуть на ремонт автівок для роти ударних безпілотників. Це на сьогодні все. Я буду радий почути ваші думки про ці продукти, може зробити мені зауваження, що я не побачив в тих продуктах. А наразі дякуємо з Мартою вам за увагу і па-па.